Привіт, мої любі! Дітки, відгадайте загадку. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить. Кольорові очі має, перейти дорогу людям помагає. Що це? Так, це світлофор. Діти, послухайте вірш Вікторії Прушковської, який називається «Світлофор». Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, обернись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Треба й тут не забувати, все навкруг контролювати. Діти, про що цей вірш? Як правильно переходити дорогу за кольорами світлофора? Щоб краще запам'ятати ці правила, вивчимо цей віршик за допомогою схеми з картинками. Повторюйте разом зі мною. Світлофор – корисна річ. Служать людям день і ніч. Кольори лиш треба знати. Вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, обернись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Треба й тут не забувати, все навкруг контролювати. Давайте повторимо ще раз. Але я не буду Промовляти останнє слово в строчки. Спробуйте його самостійно промовити. Отже, почнемо. Світлофор корисна служить людям день і кольори лиш треба вірно кнопки. Як червоний і навколо колір цей, що машина. Жовте око клипне. Будь уважним. Приготуйся тільки. Перейди дорогу. Як зелений вже, переходь по зебрі. Треба й тут все навкруг. Молодці! Повторимо вірш ще раз. Світлофор корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати. Вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись. І навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, обернись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Треба й тут не забувати, все навкруг контролювати. А зараз спробуйте самостійно розповісти віршик. Я лише буду підказувати перше слово строчки. Отже, світлофор служить. Кольори вірно.
Як червоний і навколо колір цей, що машина жовте. Будь уважним. Приготуйся. Перейти, як зелений. Переходь треба й тут. Все навкруг. Молодці. Повторіть цей вірш ще раз. Так на який колір світлофору необхідно переходити дорогу? Розкажіть цей віршик своїм друзям, щоб і вони знали правила переходу дороги за кольорами світлофора. А на сьогодні все. Пока!